Вітаю, друзі! Сьогодні у нас четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кінець матковідного сезону добігає кінця. Ми в цьому числі не є винятком. Відбираємо останні маток і нуклеуси, які тут стояли, відібрані були матки, ми всі сипаємо. Ось тут ще бджола, вона повертається на своє місце, хороші гарні були нуклеуси, але вони десь все одно підуть. Або ось в цей вулик, цей нуклеус, який складається, скільки він, з п'яти корпусів, або десь попроситься сюди. Нема проблем. Нам не дуже так це сильно і розходиться. Ось так. Бджола літає, вона все заспокоїться, зайде. Тут все буде окей, дамо матку і все. Тут відібрані просто були матки. І тут стояли в нас нуклеуси. Лишилися ось такі місця вільні. Ще бджола літає, блукає. Вона все одно десь собі знайде. Ряд нуклеусів ще залишається. Тут вкладені були маточники, матки повиходили, правдоподібно, що навіть облетілися. Чекаємо засіву. Ну і ці восьмимісні також якусь частину маток ми від них отримаємо. Правдоподібно будемо тримати вже їх для себе. В разі потреби, скажімо, десь поміняємо або комусь ще, ще вишлемо. Тут ідентична ситуація, тут матки відібрані. До речі, дуже непоганий обліт був маток, яких я купляв у Йовбака Ігоря. Цікавий був досвід, цікавий досвід є підсадки маток у е, тих канюлях. До речі, мені сподобалось. Тут ще ми очікуємо маток. Ну і тут матки вже засіяли. Ось ці чотирьохмісні, деякі об'єдналися. В цьому році не знаю. Голодні вони, в принципі, не були. Але ось так прогризували бірки і об'єднувалися. Треба проварувати. З цих двомісних, які складалися по три рамочки сто сорок п'ятої зламаної, ми їх об'єднали і веземо додому. Їх поставимо. Ось вони знаходяться у таких, ну, скажімо, нуклеусних маткомісцях. Ну, такі, скажімо, спеціально зроблено. Хочу пробувати зимувати. Нехай ще поставлю один корпус і буду готувати. Тут є все з розплодом. Це є по дванадцять рамок. двадцять чотири рамки сто сорок п'ять з розплодом. Ну, звісно, є кормові. Ну, це відводки були наші, але то вже інша тема. Кінець матковідного сезону добігає кінця. Ще залишилося трохи. Ці матки вже, в принципі, продані, тому що вони вже є відібр... не відібрані, тобто з них вже замовлені є. Ще вдома маємо, маємо відібрати. Завтра вже відберемо і завтра будемо відправляти також матки. Ну, щось такого, працюємо далі.